Ну що ж, ми виїхали. Початок подорожі є. Ось пару годин дороги. І ми вже під'їжджаємо до, до підніжжя гір. Там якась річка тече, не дуже видно за кущами. Дорога поганенька, але їхати можна. Міст хитається, річка така бурхлива досить. Йдемо подивимося. Там є доменна піч якась стара. Так, ну що, перша задишка вже є. Там такі градусів сорок, напевно, є. Там задні доганяють. Йдемо далі. Так, самий, самий смак, я так підозрюю приблизно. Да? Ну, ну це дуже добре вже. Це вже градусів сорок точно є. Каміння. Добре задихуєшся. Песик ще ходить. Потрошку йдемо. Це точно стежка? Щось мені не схоже це на стежку. Ну якщо це стежка, то, то я не знаю. Тут реально сорок п'ять градусів вже є все. Небезпечно йти можна, як впас, впадеш, то котитися можна. Ну, дерева тебе притримують, звісно, але, але все одно. Вигляд трошки вже відкривається. Повземо далі. Тут реально вже не йдеш, а можна руками перебирати трохи. Ось такі стежки. Якщо це взагалі це не стежка, це просто сама справжня дика природа. Не похоже взагалі, щоб тут хтось ходив. Там за каміннями навіть не видно, що який там кут, схил. Тут заросло так, що там стежка якась була, ніби колись там заросло. Сюди попробуємо йти підніматися.
Ви... Виповзся сюди. Це просто виповз я от звідти. Там такий кут, що за горба не видно вже нічого. Попри оцей жерех тримався, бо зсуви можуть бути. Це ми, напевно, звідти приїхали. З того села Осмолода. Тепер спуск. Який спуск? Якщо по такі по каміннях так, такі самі, то, то я не знаю. Це небезпечно. Нема слів. Куди ми зайшли? І як ми звідси вийдемо? Отак по горизонту. Жесть. Хтось вже кричить. Напевно, на саму верхушку дібрались. Значить, одного разу я давним-давно на Сивулю вийшов. Вийшов на Сивулю по таких нормальних стежках. Піднявся, а там одна сторона була ось така. Я так підійшов до неї, став, дна не видно, стіни не видно. Страшно стало. А сьогодні ми звідти піднялися. Офігенно страшно було. Але ми піднялися. Ось почали ми спуск. Тут видно стежку вже нормально. Напевно, сюди тільки піднімаються і так і назад спускаються. А ми ось там, по тих схилах таких, а там з тої сторони, правда, піднялись. А тут цивілізована стежечка. Спокійно йдемо. Трошки спустилися ми, що сонечко ще за гору не зайшло, ще трохи світить. А завтра он ось туди, на ту гору буду підійматися. Спускатися легше. Не зовсім легко, але легше, ніж підійматися. Чекаємо каву. Палаточку склали, все позабрали. Вже останнє приготування. Йдемо далі, виходимо. Там деякі залишки води, потушили вогник.
Будемо виходити. От по дорозі донизу у нас такий будиночок. Кінь Грофецький ось там. Що ми спустилися, це вчора було екстремальні такі походи. І ось тут внизу такий будиночок. Другий поверх окремий, вхід з вулиці прямо. І перший поверх є. Тут цивільна погода. Можна і палити, і їсти готувати, і столик, спальне місце, носочки, якщо забули, капці навіть є. Ну таке. Цікаво. Навіть пару патичків є. Так, ідемо далі. Ми в хмарі якраз йдемо. Частково хмара нижче опускалася, було видно вершину вчорашню. Зараз повністю хмара нас покриває. Іду самі останній. Всі там деруться наверх. Вова саме перший. Там видно вершину.
Бачиш мене?
А низу не видно нічого в хмарах. О, там рветься вперед. На фінішну пряму вийшли. Знов каміння на вершинах, вже зараз жереб закінчився. Ще трошки десь і буде вже вершина. Отак останні вже. Останні метри. Я так думаю, що це останні метри. Вийшли ми нарешті на грофу. Грофа, здається. Тут трошки укриття якісь собі побудували. Наш прапор. Це сама сама вершинка, напевно. А то кінь Грофський, здається так. Вершина. Вчора ми там були.
Така панорама відкривається, як трошки хмари розвіються. Видно гірські вершини далі туди, як вони там називаються, не знаю. Тут все в хмарах, нічого не видно. І вон там, де ми вчора були. Коротше, ми поверх хмар, більше нічого не видно. Спускаємося. Отже, третій раз бачу такого слимака. Синій.
Гід? Блін, я навіть не знаю. Можливо, той, що носить воду їм і дрова, або ж він працює на гіда. Ну, оте, що ми з цим говорили, то точно не гід. І от
Дороги повигризали, будуть вирубувати ліс цей весь. Не лишиться тут ніяких ні стежок, ні лісу.
і ось сюди, ну, десь шість метрів.
Підійшли до такого водоспада.
Але спуститись сюди, не знаю, отам ніби спускалося, що. Чи тут можна якось.
А там на тих спусках, на цьому, що ми йшли, і на тому спуску всю дороги нарізали, все будуть вирізати. Тут тільки доріг не видно.
Водоспад обіцяв?
Ось такий будиночок, накритий він профнастилом. Інакше, ніж будинок, тут місць взагалі ніде нема. Щоб ставити палатку, добре, що він вільний. Розпалили вогник, готуємо вечерю. І ще, і ще пішли по воду, там внизу водичка є.
Ну що, фінішна пряма. Звісно, вона десятикілометрова десь. Але вже, вже по простору, по дорозі накатаній. Все, вертаємося на машині, забрали залишок групи, їдемо вже до села. Сюди ще на машині можна заїхати, нормально. Так, ну що, зібрались ми там машинами вже все, речі всі з нами, машини з нами. Ми буквально від села, там якісь кілометра три від сили. Ще остання чиста річка. Трохи охолодити ноги, бо поки дійшли, то ноги такі, як мозолі, не знаю, ніби немає, але аж печуть. Біля десяти кілометрів швидким темпом і після трьохденного походу по горах. Три вершини і всякі. Коротше, багато ми проходили, не знаю скільки точно, але достатньо. Собака, заходь сюди. Значить, охолодимося в річній, в цій гірській річці і додому. Вже щось я готувати не хочу нічого. Напевно, їдемо додому, по дорозі щось з'їмо. Ось такі були Карпати. Цікаво, трошки страшно, того що ми там в таких густих лісах йшли. Попри гору, я не пам'ятаю, як вона там називається, ця частина гори, за горою ніби, щоб на верхушку не підніматися, з боку гору обходимо. Там такі густі ліси. Їх, до речі, багато де, ну, відсотків п'ятдесят готують до вирубки. Але там, де густі, без всяких доріг, нічого, то, то, це, то сліди були тварин. Спочатку ми думали, ну, якийсь цей е, випорожнення там, чи це. Ну, в першу чергу, що? Ми подумали, що це ведмідь. Страх взяв добрячий. А врешті-решт побачили ще так два рази і побачили дикого великого кабана. Ну, здалеку. Не знаю, не впевнений, що кабан ходив в туалет там, але, але було страшно достатньо. Так що Карпати все, все-таки це, це і небезпека. Ми небезпеку, в принципі, бачили вже тут і в звірах, скажімо так, відчули, просто відчули, ну, відчуття були не, не дуже приємні. А от то, що ми справді пережили, то це ми перейшли отой на графецький коні, графецький кінь, піднялись на гору. Отам було справді на підйомі реально небезпечно. Слава Богу, все, все добре. Ось така подорож була, значить, збираємось додому.